Ласкаво просимо в Logiline Logistics System. Це система, яка дозволяє автоматизувати та систематизувати процес купівлі, доставки та обліку транспортних засобів, придбаних на аукціонах Copart, Insurance Auto Auctions і не тільки. Завдяки інтеграції з аукціонами Copart та Insurance Auto Auctions, система автоматично додає та створює угоди в C R M, скорочуючи ваш час на ручне введення даних. Наша C R M-система також підтримує інтеграцію з найбільшими логістичними компаніями. Наприклад, у випадку Cargollo та Waite Shipping система автоматично оновлює дані з їхніх кабінетів та переносить їх у відповідні угоди в Logiline Logistics System. Для зручності користувачів у системі реалізовані інтеграції з трекінг-системами провідних судноплавних компаній, контейнери яких використовуються для перевезення транспортних засобів. Це дозволяє автоматично відстежувати рух вантажів та оновлювати дані в C R M без необхідності ручного введення змін. Система забезпечує повний контроль за транспортними засобами на всіх етапах логістики. Ви зможете відстежувати автомобілі, що знаходяться на складах, керувати статусами авто та використовувати зручні фільтри, що дозволяють визначати поточну стадію транспортного засобу, чи готове воно до завантаження в контейнер, чи ще ні, дізнаватися тип транспортного засобу та тип двигуна, перевіряти наявність документів і ключів, контролювати, чи готовий автомобіль до відправки. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє зручно відстежувати всю необхідну інформацію в одному місці. Ви зможете фільтрувати контейнери за їхнім статусом та датою прибуття судна, переглядати порти відправлення та призначення, визначати судноплавну лінію перевезення і переглядати вміст контейнера, включаючи кількість автомобілів, їхніх власників та інформацію про митне оформлення. Максимальна автоматизація. Мінімум ручної роботи. Завдяки глибокій автоматизації система дозволяє значно скоротити час на внесення даних та максимально спростити процес логістики. Усі інтеграції вже налаштовані, що дає можливість сфокусуватися на роботі з клієнтами, а не на оновленні інформації вручну. Також Logiline Logistics System підтримує індивідуальні рівні доступу для ваших клієнтів, надаючи їм можливість керувати угодами та відстежувати статус їхніх транспортних засобів. Дякуємо за увагу!